Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! Сьогодні безліч провокацій навколо нашої церкви, і я вважаю, що нема вже тої людини, яка би не бачила ці відео з різними провокаціями у храмах, монастирях та навколо наших вірян та священників. Нещодавно ви могли бачити на сторінках нашого архідіякона Андрія Пальчука, як він висвітлив провокацію, яка була невеликою, але все ж таки провокативною у нашому Свято-Успенському чоловічому монастирі. Одна жіночка разом зі своєю собачкою прийшла до монастиря, але вона не просто гуляла по території монастиря, а вирішила зайти у храми. І їй зробив, зробила наша охорона зауваження. У нас є відео, охорона дуже ввічливо з нею спілкувалася та попросила з собачкою вийти з храмів. На що жінка почала кидати такі тези, які сьогодні розповсюджуються у різних засобах масової інформації. Тому ми маємо розуміти, що і такі провокації, і другі великі масштабні провокації сьогодні будуть, і їх буде ще більше і більше, тому що ціль таких провокацій – це посіяти у серцях людей ненависть до Української православної церкви, зробити розбрат серед українського народу та зробити все можливе для того, щоб люди не об'єднувалися, а роз'єднувалися на релігійних почуттях та других якихось таких акцентах. Для чого ми це все говоримо? Що маємо робити ми, віряни та священники Української православної церкви? Насправді, у кожного з нас є дуже важлива зброя у наших карманах. Це наші смартфони. Сьогодні ми маємо можливість висвітлити все, що е, трапляється навколо нашої церкви та наших вірян. Тому я звертаюся до вас, наші підписники Одеської єпархії Української православної церкви. Якщо ви стали свідком якоїсь провокації під час богослужіння, чи в храмі, чи навколо храма, чи монастиря, зразу вмикайте свої телефони та включайте відеозапис і фіксуйте все, що трапляється навколо цієї людини, яка прийшла в наші храми для того, щоб нас провокувати. Знімайте її поведінку, знімайте те, що вона говорить, як вона себе поводить, та будьте дуже ввічливими і розумними. Ми маємо розуміти, що головною зброєю православних християн є доброзичливість, любов та милосердя. І тому, коли приходять такі люди, які е, роблять якісь окультні речі, е, говорять якісь образливі речі, чи е, навіть кажуть, що вони сатана, ми маємо реагувати з любов'ю. І маємо зробити все можливе для того, щоб вони не дійшли до своїх цілей та не зробили ті провокації, для того, для яких вони і саме прийшли на наші богослужіння чи в наші храми. Якщо ви вступаєте у діалог з такими людьми, завжди оперуйте фактами. Фактів дуже багато. Ви можете подивитися всю історію сторінок Одеської єпархії у Фейсбуці, Інстаграмі чи у других соціальних мережах та побачити, скільки всього робить конкретно Одеська єпархія. Вивчайте заздалегідь інформацію щодо нашого гуманітарного служіння, наших справ милосердя.
та е, інших речей, що стосовно самого життя Православної церкви, для того, щоб ми могли оперувати фактами, як живе Православна церква, що нас, насправді вона робить, і скільки багато справ, до яких можна долучитися тим людям, в які вони не вірять, ми можемо їм запропонувати. Та ми просимо кожного з вас не бути байдужим, бо сьогодні байдужість призводить до багатьох е, страшних речей, які творяться в нашому світі, у тому випадку і війна. Так що, якщо ви побачили, як хтось ображає священника, чи чинить якусь провокацію в наших храмах, чи під час богослужіння, не будьте байдужими, не стійте осторонь, беріть свої телефони та фіксуйте цю провокацію. Це дуже проста справа. Якщо ви вирішили е, вступити у діалог, то будьте підготовленими. І ми нагадуємо вам, якщо ви стали свідками, не дай Бог, такої ситуації, і зафіксували її на свій телефон, скидайте на нашу гарячу лінію. Телефон гарячої лінії Одеської єпархії є під усіма нашими сюжетами та роликами у всіх наших соціальних мережах та медіаресурсах. І я хочу нагадати його вам. нуль дев'яносто три шістсот п'ятнадцять нуль вісім двадцять. Скидайте у всі месенджери Одеської єпархії, Telegram, WhatsApp та Viber. Ми висвітлимо цю ситуацію та, можливо, саме ваші дії зможуть допомогти церкві та спасти храм і не допустити якусь е, провокацію, яка зчинить е, незворотні дії, як це було у Хмельницьку чи у других єпархіях нашої Української православної церкви, коли люди просто не подумали про те, що вони можуть так допомогти церкві, та здійснилося те, що здійснилося. Сьогодні ми маємо розуміти, що ми маємо стати армією Господа нашого Ісуса Христа, яка не воює зброєю, а воює словом та любов'ю. І тому наші дії, коли ми не будемо стояти в осторонь, коли ми не будемо байдужими, зможуть спасти нашу церкву, а ми можемо стати тою стіною, яка захистить нашу церкву та допоможе пережити цей скрутний час. І наостанок, дорогі брати і сестри, ми маємо розуміти, що ми живемо не в такі страшні часи, як жили перші християни. Сьогодні є якісь непорозуміння, є якісь проблеми, але ми сьогодні можемо ходити в свої храми, у нас є час на молитву, у нас є можливість причащатися святих Христових тайн. Та саме важливе для кожного з нас – це бути зі своєю церквою та бути присутньому у житті нашої церкви, ходити на богослужіння, бути завжди у храмі, знаходити час для молитви, тому що якщо ми будемо байдужими для цього, Господь, звісно, від нас цю можливість забере. Тому сьогодні ми маємо бути більш активними та небайдужими до своєї церкви. І Господь не буде байдужим до нас, і ми переживемо цей час. Розповсюджуйте це відео, ставте вподобайки та будьте нашою великою командою, яка увійде в історію з тим лозунгом, що ми щось робили для того, щоб зберегти нашу церкву та віддати її своїм нащадкам.